Непередбачувані наслідки кислотного рефлюксу, про які всі мовчать. Кожен приступ кислотного рефлюксу – це маленький опік слизової. Коли кислота зі шлунка піднімається вгору, вона буквально пропалює стравохід зсередини. Якщо це відбувається часто, на слизовій з'являються мікротріщини і запалення, потім звуження стравоходу, а з часом навіть виразки і підвищений ризик пухлин. Коли кислота зі шлунка піднімається вгору, вона буквально пропалює стравохід зсередини. Якщо це відбувається часто, на слизовій з'являються мікротріщини і запалення, потім рубці, звуження стравоходу, а з часом навіть виразки і підвищений ризик пухлин. Головна причина в тому, що шлунок не перетравлює їжу повністю. Починається бродіння, підвищується тиск усередині і кислота проривається назовні. А спроби погасити її содою, молоком чи пігулками роблять тільки гірше. Ви збиваєте природну кислотність, їжа перетравлюється ще слабше і напади повторюються. Кислотність не потрібно ні знижувати, ні підвищувати, її потрібно нормалізувати. Лише тоді шлунково-кишковий тракт починає працювати правильно, слизова загоюється. Печія зникає назавжди. Якщо цього не зробити, страждає не лише стравохід, а й шлунок, кишечник і печінка. Я підготував для вас покроковий план, як нормалізувати шлунково-кишковий тракт і повністю позбутися рефлюксу та його наслідків. Напишіть у коментарях слово «кишківник», я зніму більше відео на цю тему.